Величезний привіт, мої дорогі глядачі! Я рада вас вітати у себе на каналі. Запрошую вас до себе в гості. Якщо ви ще не підписані, звичайно, підписуйтесь, будемо з вами знайомі і будемо дружити. Будемо обмінюватися якимись своїми порадами, дорадами, також лайфхаками. Можливо, щось ви краще знаєте, можливо, я чогось не знаю, можете мені щось підказати. Буду старатись ваші також ось думки, ваші поради враховувати і використовувати їх в своєму житті. Ну, мені в загальному дуже цікаво знати також ваші думки. Кожен веде своє господарство по-різному, так, вдома, і знає щось інше. Тому буде дуже цікаво послухати вас, як у вас, як ви робите. Наближаються різдвяні свята. Також ми чекаємо Миколая. 6 грудня в нас Миколая в Польщі, і до нас прийде Миколай. Я вже казала, це з роботи знайомої мого чоловіка, який працює з ним, і він має костюм Миколая. Також чоловік запропонував, ось, що він має костюм Миколая, можливо, він прийшов би і до нас. Звичайно, що я з радістю погодилась. І, звичайно, сказав цей чоловік, щоб ми написали листа, справжнього листа, як до Миколая. З Крістянком буду я писати листа. Положимо цей лист за вікно, ніби це для Миколая. Він прийде ось цим листом, і щоб Крістяник ніби думав, так, Крістяник це наш син, якщо хтось не знає, щоб Крістяник думав, що ось цей лист Миколай має, який ми писали разом з ним. Купили Крістянкові подарунок на Миколая. Зараз вам покажу, який подарунок ми йому вибрали. Ходили ми довго, довго вибирали, ходили по декількох магазинах і зупинились на такому виборі. Ось і він в мене зараз стоїть збоку, покажу вам. Нам з чоловіком він дуже і дуже сподобався. І це ось такий буде для нього подарунок. Це Псі Патроль, так, з мультфільму Псі Патроль. Напевно, ви також знаєте, не знаю, як показують в інших країнах, чи показують цей мультфільм. У нас в Польщі він дуже є популярний, багато одягу є, взуття є, ну, все можна купити ось в цьому Псі Патролі, тому Крістянкові також він дуже і дуже подобається. Як ви знаєте, день народження, коли ми робили Крістянкові 2 рочки, ми також все оформляли в Псі Патролю, так, різні кульки надувні, все я купувала в Псі Патролю. Шукала. І ми так гарно старалися оформити, щоб все було красиво. І дійсно йому дуже подобалось, також подобалось діточкам, які були у нас в гостях. І на Миколая ми також вирішили купити ось такий подарунок. Тут є різні машинки з Псі Патроля. Це все є на батарейках, все світиться, все грає. Коли вже відкриємо ми на Миколая, тоді я вам покажу ближче і краще, як це все буде виглядати.
Ось так виглядає упаковка. Тут ніби вгорі повинні світитись якісь екранчики, не знаю, якщо я це розумію. Ось. І ось тут в нас є ось ці всі автка, машинки, на яких їздить всі патруль, так. Всі вони тут є. Ну і тут ми як пробували з чоловіком, що тут воно також видає різні звуки. Батарейки, як виявилось, вже тут є. Не знаю, чи всюди і на все, але є батарейки і подивимось, коли вже відкриємо. Якщо буде потрібно ще ставити батарейки, батарейки купили ми, тому вставимо. Ну, надіюсь, що йому дуже сподобається. Одразу до Миколая цю іграшку хочемо ми упакувати. Купили ось такий кольоровий папір. Також купували його в Ашані. Це тут є різні снігова баба, якісь домики, подарунки, такі ось палички Миколая. Ну, ось такі, в такому зимовому варіанті. Ну, думаю, також дві штуки взяла, не знаю, щоб упакувати цей подарунок, тому що він великий. І зверху ще поклеїмо такий бантик. У нас є бантики, які ми купували минулого року, вони у нас сховані. Тому ще приклеїмо бантик, і коли прийде ось цей Миколай, то він дасть Кристианкові цей подарунок. Ще планую купити подарунок Кристианкові на Різдво, тому що в нас також є традиція купувати подарунки на Різдво. В загальному ми на Різдво купуємо всім подарунки. Тобто в інших країнах є якась традиція купувати подарунки на Новий рік. Ось, а тут в більшості на Різдво під ялиночкою все упаковується красиво і ложиться все під ялинку. Тому на Різдво ми плануємо також купити Кристианкові якийсь подарунок. Ну, надіюсь, що виберемо ми якийсь подарунок і ще купимо. Також поділюся, що ми вибрали. Далі хочу вам сказати про те, що Миколай у нас прийде 6 грудня, тому до 6 грудня нам потрібно поставити ялинку. Завжди у нас була така традиція, завжди, ну не завжди, тому що ми з чоловіком лише 2 роки, тому не так то й багато. Ми ставили ялиночку 6 грудня, але цього року, так як Миколай прийде вже 6 грудня, то ялинку доведеться поставити швидше. І ми вирішили її поставити на вихідні або на протязі тижня, можливо, навіть на протязі тижня, щоб на вихідні могла я вам випустити відео. Ось ми ялинку будемо ставити швидше в перших днях грудня, а не 6 грудня, як ми завжди робили. А 6 грудня вже не буде коли ставити, тому що чоловік буде в роботі, це є робочий день, вівторок, і не буде коли там вже ставити ті ялинки, тим більше, що 6 грудня хотіли до нас на Миколая прийти ще мої родичі, які живуть тут в Польщі, це мій вуйко рідний, ну і тьотя.
якби його жінка. Тому не знаю, чи прийдуть, чи не прийдуть. І в нас на 6 грудня, тому не буде в загальному часу. Вирішили ми поставити ялинку, напевно, на протязі тижня, щоб на вихідні вам також показати ось цю казкову новорічну казку, яку ми створюємо в своєму домі. Цей прекрасний позитивний настрій, святковий, різдвяний. Ось, хоча немає снігу, немає морозу, ну, але все одно хочеться створити таку прекрасну обстановку, тому що це традиція кожного року, незважаючи ні на що, ставити ялиночку і святкувати Різдво. Не скажу, що Різдво, що це є якийсь час подарунків, свято подарунків, тому що більшості людей асоціюють Різдво як зі святом подарунків. Я так не асоціюю, я вважаю, що в цей час потрібно більше відвідати церкву, більше помолитись, попросити новонародженого Ісусика, щоб він нам допомагав. І не знаю, чи так просити, як подякувати. У мене в Україні залишилась мама і сестра. Вони також будуть ставити ялинку, незважаючи ні на що. Думаю, що нам буде разом весело і цікаво дружити. З нового року я буду планувати собі такий свій новий рік. Хочу якийсь скласти ще план додатковий на новий рік. Можливо, в своєму каналі внести якісь зміни, щось додати. Якщо у вас є також якісь ідеї, можете мені написати, що б ви хотіли бачити на моєму каналі.
Що хочу
Хочу я змінити назву свого каналу. Мій канал до цього називався «Життя за містом», тепер називається «Життя за кордоном». І така назва «Життя за містом» і назва «Життя за кордоном» вже є на Ютубі. Мені якось вони також трапились в рекомендаціях, тому вирішила я змінити назву свого каналу. І це буде назва Наталя Home Lifestyle. Вирішила я дати своєму каналу таку загальну назву. І назву свого каналу я хочу змінити не лише для того, що вже такі канали існують, але й для того, щоб він підкреслював якось ось тематику мого каналу. Мій канал є про дім, ну, в загальному про все, що відбувається вдома, про наше життя, як ми живемо, що ми робимо. Ось тому вирішила я назвати його саме так, щоб воно підкреслювало якось дім і стиль життя в цьому домі і поза домом, стиль життя нашої сім'ї. Ось так якось можу вам пояснити, чому я вирішила поміняти назву своєму каналу. Думаю, що на цій назві я вже зупинюсь, тому що довший час я вже думала над цією назвою, мені якось вона не подобалась.
Ну, не зовсім вона звучить і не зовсім вона відповідає, напевно, тематиці мого каналу, тому що я показую своє життя, як ми живемо в домі, поза домом, різні прогулянки, різний відпочинок наш і просто життя за кордоном. Мені здається, що ця тематика, вона ні про що не говорить. Тобто це загальна якась тематика, яка не має якоїсь такої вибраної одної теми, про яку можна говорити. Ну і думаю, що ця назва у мене приживеться. Я надію, що приживеться, і я більше не буду змінювати назву свого каналу. Тому не дивуйтесь, що найближчим часом назва каналу буде змінена. Дякую всім, хто сьогодні провів час зі мною в моїй компанії. Надію, що вам сподобалось зі мною. Буду рада також побачити ваші коментарі, ваші думки, ідеї. Я лише відкрита до спілкування, як завжди. А вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою, нехай все у вас буде добре. А ми з вами, як завжди, зустрінемось вже в наступному відео. Чекайте. Ось тому до наступного відео. Па-па!